Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 1 вересня. Швидко пробігло літо і знову осінь. Якщо для дорослих це не настільки визначний період, то для здобувачів освіти це особливий день. У них початок нового навчального року. І цьогоріч в області у закладах освіти за парти сядуть понад 127 тисяч учнів. Також понад 32 тисячі дошкільнят відвідуватимуть садочки. І найголовніше, аби цей освітній процес проходив без повітряних тривог. Далі про головні події вихідних та понеділка дивіться за мить на 33-му телеканалі.
Майже 20 тисяч гривень. Саме стільки, за словами Світлани, уже витратили, аби зібрати доньку до першого класу.
Ми купили кросівки, за них заплатили 1300, купили штани 765 гривень, по дві кофточки по 400, здається, 20 гривень.
І це ще далеко не увесь список. Жінка зізнається, по сімейному бюджету такі покупки б'ють із чималою силою. Тож, коли дізналася про нову державну програму «Пакунок школярам», вирішила скористатися, не роздумуючи.
Ми щиро дякуємо нашій державі за таку допомогу. Вона хоч невеличка, але четверту частину, третю, ми вдягнули, ми купили, ми придбали канцелярію.
Державна програма «Пакунок школяра» розпочала діяти 18 серпня. За цей час в Україні подати заявки вже встигли 98 тисяч людей.
До листопада діє ця програма для того, аби закупити необхідне приладдя, зошити і усі необхідні канцелярські і різноманітні товари на 5 тисяч гривень. Тому через Дію можна активувати цю послугу, зареєструватись і отримати відповідне фінансування.
Сума додаткової виплати становить 5 тисяч гривень. Отримати її може будь-хто з батьків. Для цього потрібно мати в Дії біометричний документ.
Ми вирішили сформувати такий пакунок школяра, який буде доступний після того, як батьки запишуть дитину в школу. Система шкільна передає цю інформацію нам в пенсійний фонд, і в Дії людям приходить пуст-сповіщення про те, що от вони можуть отримати таку допомогу. Далі вони підтверджують заявкою через Дію, що готові, і на їх спеціальну віртуальну карточку в Дії зараховані гроші.
Щоправда, використати кошти можна лише на визначені групи товарів та у певних магазинах. Та й це не є проблемою, зізнається мати першокласника Катерина.
Прийшло сповіщення, і я авторизувалася через Дію.
І через десь 14 днів прийшли кошти на карточку. Це полегшило наш бюджет, бо я працюю на двох роботах, і нам це допомогло в нашій сім'ї по бюджету. Деякі, бо треба зібрати дві дитини, одну до садочка, другу до школи.
Крім того, у Мінсоцполітики працюють над новим комплексним підходом для підтримки родин, щоб забезпечувати фінансову допомогу не тільки на етапі народження дитини, а увесь період до досягнення нею дорослого віку. Відповідний закон Верховна Рада України вже підтримала у першому читанні. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал. Чекаємо та пам'ятаємо кожного. У Хмельницькому відбувся автопробіг на підтримку зниклих безвісти та військовополонених. Це уже четвертий такий масштабний захід у місті. За словами організаторів, цього разу до колони доєдналась понад сотня автомобілів. Стартували учасники від зупинки «Темп», проїхали 10 вулицями та фінішували на Майдані Незалежності, де відбулася мирна акція. Шаную воїнів, біжу за героїв України. Під таким гаслом у Хмельницькому відбувся щорічний патріотичний забіг, приурочений до Дня пам'яті захисників. Спортивна руханка є частиною всеукраїнської ініціативи, започаткованої ще у 2018 році батьком загиблого героя України Олексія Дурмасенка. З того часу захід об'єднує українців не лише у всіх містах країни, але й за її межами. Не виключенням став і Хмельницький. Цьогоріч до акції доєдналися майже 6 сотень учасників. Серед них військові, правоохоронці, волонтери, молодь, а також усі небайдужі містяни. А на завершення кожен, хто дійшов до фінішу, отримав пам'ятну медаль як символ участі, вдячності та живої пам'яті.
У День пам'яті захисників України поліцейські віддали шану полеглим побратимам. Правоохоронці зустрілися із сім'ями поліцейських, які загинули на передовій, відбули поминальний молебень та поклали квіти до меморіалу славу полеглих правоохоронців. Також вручили документи про присвоєння спеціальних звань посмертно.
Вручаємо документи про присвоєння спеціальних звань посмертно. Це не проста формальність, це прояв нашої глибокої пам'яті, шани, визнання їх подвигу. Знаю, що жодні слова не втамують біль втрати найрідніших, але хочу, щоб ви знали, що ваші сини, чоловіки, батьки назавжди залишаться в серцях нашого колективу і історії України. Дякую вам за їх мужність і вашу силу. Ваші рідні справжні герої, ми завжди будемо ними пишатися.
36 годин і підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія затримали. Нагадаємо, подія сталася вихідними. 30 серпня у Франківському районі Львова місцевий мешканець замаскувався під кур'єра, відкрив вогонь по політику просто серед білого дня. Здійснив 8 пострілів. Далі переконався, що жертва померла і втік. Чоловік спробував приховати сліди. Перевдягнувся, позбувся зброї, намагався переховуватись на Хмельниччині, але правоохоронці відшукали його і затримали.
На сьогоднішній день ми вивчаємо ці мотиви, ми не прибираємо жодної з версій, ми продовжуємо працювати по всіх напрямках. Слідчо-оперативні групи працюють по окремим версіям. Але сьогодні можемо сказати, що особа мала намір на вбивство. Ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації. Ми не виключаємо випадку, що особа мала намір далі виїхати, незаконно виїхати за межі нашої України.
Наразі деталі справи не розголошують, аби не завадити слідству.
Цей злочин не був спонтанним, перше, він ретельно готувався. Ми вважаємо, що це був не один місяць. Підготовка і підходу, і відходу злочинця, вони готувалися заздалегідь. Тому ми вважаємо, що, звичайно, що є якась інформація щодо осіб, які інструктували вказану особу і намагалися сприяти до скоєння цього вбивства. Ми не хочемо давати деталі, чому, який мотив був. Для нас це важливо, тому що і Служба безпеки України каже, і Національна поліція, яка розслідує цю справу, і, звичайно, Офіс Генерального прокурора каже про те, що нам треба відпрацювати дуже багато деталей, які для нас дуже важливі.
Літо продовжується. На Хмельниччині цього тижня синоптики прогнозують сонячну погоду без опадів.
Завтра, 2 вересня, погодні умови Хмельниччини формуватиме тепла повітряна маса на фоні підвищеного атмосферного тиску. Тому при мінливій хмарності очікуємо погоду без опадів, вітер північно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду, температура повітря по області вночі 12-17, у місті Хмельницькому 13-15 градусів тепла, вдень по області 24-29, у обласному центрі 26-28 градусів тепла. Надалі до кінця тижня погодні умови Хмельниччини формуватиме антициклон, збережеться досить тепла по літньому погода з максимальними температурами в день до 30 градусів тепла, вночі ж вона також суттєво не зміниться і залишиться в межах 12-17 градусів тепла.
Такими були новини понеділка. Війна триває, тож бережіть себе і своїх близьких, не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.